Привіт, друзі! двадцять шосте вересня сьогодні ранок на Росії і в Україні розпочався з дуже резонансної новини про те, що призовник в Іркутській області Усть-Ілімську, той, що підпав під часткову мобілізацію, відкрив вогонь у воєнкома. Він його ранив, не вбив. На даний момент інформація про те, що він знаходиться в реанімації, але в дуже складному, тяжкому становищі. Це було приблизно о дев'ятій годині за київським та московським часом, у нас час однаковий. Буквально через годину з'являється нове повідомлення про те, що в Іжевську, в Удмуртії, у школі номер вісімдесят вісім невідомий почав стріляти хаотично, вбиваючи дітей і вчителів. От на станом на дванадцяту тридцять, то ТАСС, інформагентство Російської Федерації, повідомляє, що вбито тринадцять чоловік, сам той, хто стріляв, ну я не можу назвати його нападником, застрелився, і двадцять один поранений. Якось так сталося дивно, що стріляли в військкоматі, а потім почали стріляти в школі. Ви запитаєте, на що я натякаю. Я говорю прямо про історії, які часто трапляються на Росії для того, щоб змінити інформаційне поле, суттєво змістити акценти. Згадайте Беслан. Тоді також все розвивалося за дуже дивним сценарієм. Сьогодні, ймовірніше за все, дуже не випадково з'явився саме цей стрілець в Іжевську. Нині всі РосЗМІ абсолютно забиті єдиним повідомленням про вбитих дітей, першокласників. Дійсно, для батьків це трагедія, але для журналістів це фактично зараз найголовніша топова тема, про яку вони будуть писати. Купа відео дітей, які знімали себе на селфі відео на телефони, поширювали батькам, писали смски і так далі. За стрілка із Іркутської області, з Усть-Ілімська, фактично всі забули. Дуже показовим є те, що буквально ці всі події в вісімдесят восьмій школі Іжевська розгорталися впродовж менше ніж трьох годин, фактично двох з половиною. Стрільба, стрілок застрелився, є кількість жертв встановлена, є відеоматеріал із цієї трагічної події в Іжевську, безумовно трагічної, тут навіть без перебільшення можна говорити про це. Оголошений траур вже відразу главою регіону в Удмуртії до двадцять дев'ятого вересня. Ну і далі журналісти отримали фактично матеріал, мусять іти, я маю на увазі федеральних каналів і сайтів, інтернет-видань і так далі, газет, готувати відповідні сюжети, публікації про цю трагедію. А про те, що існують самоспали в Рязані, Тих, хто не хоче йти на війну в Україну, про те, що втікають масово із Росії, росіяни вже більше ніж двісті шістдесят тисяч втекли. І таких випадків можна купу наводити. Підпали військкоматів, про що ми говорили сьогодні, про це інформації буде ноль на федеральних каналах. Все в кращих традиціях пропаганди. І на закусочку, як кажуть, уже щоб вишенька на тортик. Виявляється, що той, хто стріляв в Іжевську, був одягнутий у футболку з нацистською символікою, у нього лише не знайшли візитку Яроша. Я не жартую зараз, це всі повідомлення опубліковані в офіційних телеграм-каналах і виданнях російських пропагандистських засобах масової інформації. Такі сюжети будуть показувати сьогодні по телебаченню. Читаючи коментарі навіть на російських телеграм-каналах, так, то дійсно дуже багато дописів про те, що це зрежисовані акції Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Звісно, це в здорову голову, в здоровий глузд втягнути дуже складно. Але я абсолютно не виключаю, що Путін, розуміючи соціальну напругу, яка сьогодні є на тлі могилізації в Росії, акції протесту в Дагестані, сьогодні оголошення акції протесту в Кабардино-Балкарії, є також в Якутську так дуже невдоволені цією могилізацією, в інших регіонах, видача ржавих автоматів і так далі, тому подібне вже випадки просто важко перелічити всіх. Треба змістити інформаційний акцент. Його змістили в такий спосіб. Не говорити про це на Росії, звісно, просто не зможуть. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш YouTube канал. Ви зараз знаходитеся саме тут, це можна зробити під цим відео. Якщо відео вам було корисне, що ви думаєте з приводу цієї всієї історії, коментуйте, ставте лайки, поширюйте своїм друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!